У Коломийській станції юних туристів відбувся майстер-клас. Дітей вчили техніці пішохідного туризму. Проводили захід керівники гуртків станції. Побували на майстер-класі і наші журналісти.
Майстер-класи для Коломийської станції юних туристів не новизна. Тут час від часу проводять подібні заходи, каже директор станції Павло Вінтонюк. П'ять досвідчених керівників гуртків показували дітям, як правильно проходити смугу перешкод, скельний підйом, траверс, спуск, болото та колоди. А проводять такий майстер-клас не лише з метою підвищення майстерності вихованців.
Головною метою це зараз відбір кращих для формування збірної команди, бо в кінці листопада місяця у нас буде проводитися обласний турнір з техніки пішого туризму в Косові, в закритих приміщеннях, бо вже, розумієте, погода не буде дозволяти такі заходи проводити на, на дворі. От. Крім того, у нас є ще запрошення від Чернівецького обласного центру туризму і краєзнавства. В грудні місяці вони будуть проводити теж відкритий кубок з техніки пішого туризму. Маємо, маємо надію туди втрапити.
Після того, як вчителі розказали і показали всі ази проходження дистанції, майстер-клас перейшов у змагання. Молодші учасники показували свої вміння по одному, а старші – парами. А переможців навіть чекали скромні призи, тому самі діти залишились задоволеними.
Тут дуже інтересно, ми лазимо тут, скоро зараз будемо їхати на Білий камінь. Ну, мені так то подобається.
Мені подобається лазити по жердинах, ну, наверх.
Такий майстер-клас вже можна назвати одним із останніх у цьому навчальному році. Причина не лише погана погода, а й брак спеціально обладнаного приміщення.